Врожай картоплі та цукрового буряку цьогоріч на Львівщині менший, ніж минулоріч, кажуть аграрії, але запевняють, дефіциту мешканці області не відчують.
Травень і червень місяць практично вони значно вплинули, особливо розповсюдження хвороби фітофтора значно вплинуло на недобір врожаю картоплі. Ще один показник, який не вдалося виконати порівняно до минулого року, це є недовиробництво цукрового буряка, майже сто тисяч тонн.
Попри неврожай, аграрії не прогнозують подорожчання продуктів харчування. Мовляв, ціни на овочі і фрукти у нас і так зависокі, а чергове збільшення вартості призведе до того, що люди менше купуватимуть.
І зараз ціни по окремих групах товарів, вони завищені однозначно. Тобто, якщо взяти плодову групу по овочах, то ріст цін до минулого року по Україні чотири з половиною рази. То якщо по кошику, то він однозначно зріс сьогодні, і якісь різких коливань вони просто приведуть до того, що люди не будуть купувати цей продукт.
Єдине, на що може змінитися ціна, це цитрусові, прогнозують експерти. Адже на ринках зараз справжній ажіотаж на апельсини, мандарини та лимони.
У нас демократичні, прям європейські ціни. Отак, бачите, такі гарненькі, не двадцять, не двадцять п'ять, а вісімнадцять, демократичні. А от бачите, грузинська мандаринка п'ятнадцять гривень, дуже нормальна ціна для неї.
Тим часом соціологи наголошують, майже половину свого прибутку українці витрачають на харчування, а це найвищий показник в Європі. Михайло Когут та Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.